Проти команд вищої ліги момент. Рятує свою команду. Сергій Бідінок, головний тренер команди Ігнатова. Ну, тут також цей забули момент. Який же клас. На продовження участь у Кубку Драговоз. Драговоз! Не вдається переграти. Корженєвський пробиває. Момент і є зараз перший забитий м'яч. Артем Кокотяк відзначається 1-0. Восьма хвилина. Давайте повтор дивитися. Роман Кокотяк, яка ж передача тут та забитий Шамілов. Лутай, дуже передача! Тут момент. Передача назад. Лутай. Момент забиває! Здається, бой. Там торкнувся м'яча Корженєвський або ні. Зараз давайте дивитися. Ну, здається, Корженєвський. На його рахунок буде записано це взяття воріт. Давайте дивитися. Так, да. 12. Боєв! Тут і казати нічого не потрібно, напевно, я не знаю. Як же класно Марк розбирається з опонентом. Давайте повтор подивимося. На своїй половині поля ще приймає м'яч. Тут трошки притримав і з правої ноги Команди і арбітри намагаються нагнітати і порушить правила. От зараз є більшість Литвинов! Забиває Сергій. Дуже класно, дуже все швидко. Давайте ще раз дивитися. Приймає м'яч, тут правою ногою підробляє. Бачу, ніхто не зустрічає і встиг пробити. І поруч був партнер по команді. Ну, можливо, метр там. Плюс-мінус. Скоріше плюс, але все одно. Гажемон буде пробивати. Є удар, є забитий м'яч. Як же все легко. Ну як так дозволяти кому? Юрію Гажемону. Я не знаю. 4-1 рахунок стає. У нас 17-та хвилина по... Момент. Перехоплює м'яч Мега. Дан Пиліпов. Момент! Є ще один забитий м'яч. Олександр Рубцов забиває. Тут відзначаємо Савицького, звісно, класна передача. Давайте повтор дивитися. В дотик, як же класно. Ну і тут. Класна передача забив. Радченко на випередження грає. Передачу не від... Має на це право. Питань нема. Момент забитий. Партизан перехоплює. Фу. Цікаво. Ну і тут все справа. Вже у Мегі. Литвинов. Литвинов передача є удар. Бондар. Бондар. Передача. Все правильно. Момент. Момент. Ігнатов, Даніл, ну забити потрібно і забиває. Даніл Ігнатов, перший поєдинок з десяткою на спині. 5-2. Так, ну, на підсумковий результат знову ж таки кажу, що це не по Флояни. Яким чином, 38-ма хвилина, у нас Даніл Ігнатов 5-2 рахунок робить. Тут Просто таки як вирок влучак. Все, друзі, на цьому все. Тут бити потрібно все. Більше часу немає. Просто таки банально немає часу. Є сигнал о тому, що в нас завершується цей поєдинок. Підсумковий результат 5-2. 5-2 на користь Партизана. Так диво не сталося. Ну, але бачимо, що вже двічі забиває Мега. Де й моменти плюс-мінус були тут, чесно кажучи, так. Команда з вищої ліги на голову сильніше, багато досвідчених гравців у Партизана. Мегі ж бажаємо успіху. Надалі обов'язково тільки перша ліга, як мінімум. Участь у кубку. Це обов'язково буде, знаючи там Дениса Тарновського. Максимум завдання. Ну і з гарним настроєм бачимо і Мельченка, і Нищенка там. Посміхається голкіпери Мегі. Друзі, всім же дякую за увагу. Дякую всім, хто дивився цей поєдинок. Всім тихої, мирної ночі.